Всім привіт! Сьогодні я їду в Грецію. Ой!
Починається наш влог з подорожі в Грецію, дай Боже. Перше це сполучення — це Київ-Чоп. Далі <laughs> має бути якесь інше сполучення, але я його ще не дослідила, тому, коротше, так, да. Дуже сильно нервничаю, але я думаю, все нормально буде. Просто якийсь піздець, тому що я думала, в мене одна кількість буде пересадок, а пересадку вже на одну більше. Слава Богу, що в мене літак в 5:50, то взагалі до 5:50 ми до Будапешта, я, походу, пів Угорщини об'їжджу. Тоже ніхера не розумію, хто що каже. Оце все, що я розумію. О, я в Будапешті! Уху! Я це змогла! Дивіться, яка красота! Чесно! Подивіться! Першим ділом, куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Угадайте з трьох раз, пожалуйста. Правильно, по світлофору ми йдемо, а далі ми йдемо в Flying Tiger. Просто подивіться, яка красота. Мені треба все. Подивіться. Уже 26 рік, да? Ну, мені на... І голубий 26 рік, і Хеллоуін, і взагалі у нас... Ми готові до всього в цій житті. Подивіться, акула. Ну, кому не треба акула? Мені треба. Що це? Прикол якийсь? Надо. Все таке цвітне, все таке красиве. Ой, все, пропадаю. Вже підзадавалась. Одні, ну, типу, одні подорожувати це явно не моя штука, особливо коли ти тягаєш рюкзак, палюче сонце, і вже і настроєння нема, бо ти вже половину інтернету протратив. Але дивіться, що хочу сказати. Інтересно, що в таких разових пакетиках у нас ложка. Стерильна, значить, все. І саме Ані, воно не ну, воно таке, типу, біле з шоколадом, типу, з двойним топінгом. Давайте чуть-чуть попробуємо, щоб так. Морозиво з шоколадом і з горішками. Похоже дуже на хрещатик з горішками. Вообще не формат Макдональдса. Такое. І несли його насправді набагато довше, тому український Макдональдс в цьому змаганні перемагає. Та я зараз на якомусь мості їм кабаносину. І щось такий хороший вітерець, і в мене прям відчуття, що я живий.
Я живий!
Подивіться, як прекрасно. Ну хіба не супер жизнь у нас?
Я в раю шопоголіка, можна все купити, але я не планую нічого купляти. Може, коли Ліза приїде, тоді ми разом щось купимо. Але подивіться, скільки всякого прикольного. Клас. Ось дивіться, всяких приколюх. Орест, з тебе лайк, будь ласка. На цьому моменті. Оце дивіться, це з мене лайк. Це мої самі любимі. Оці от Pringles Paprika. Це мої самі любимі. Там якісь в коробках. Ніфіга собі. Діла обстоять так, що я жду Лізу. До 5 ранку десь нам предстоїть так полежать. Мій щас цей павербанк зарядиться, потім стане телефончик, а я поки дивлюся «Побег із не Шоушенка, а з американської тюрми. От така інтересна інформація. А зараз дивися, так, опа, сюди, іди сюди, отак от. Ціле з Елізавети вода.
Ура!
Вуха болять просто жесть. Але дивіться, це Греція, так красиво тут. Там люди.
Тут нічого не понятно, ну щось.
Ну нічого. Ми неправильно дізнались, який нам автобус треба, і ми поїхали до того, що їде на інший автовокзал. Будемо, напевно, зараз йти пішки через отакі от грецькі хороми на іншу станцію нашу.
Дізнаємося, як там кажуть, грецька автентичність.
Да. Да-да-да, грецьку культуру зсередини.
Да. О.
Ну такі от, типу, що це у нас?
Тут дуже дивно, якщо чесно.
Затока.
Ну, типу, цікаво.
Ми знайшли оливки, ми зараз їх позакриваємо вдома, коротше, <laughs> і веземо сувеніри родичам.
Опа! Опа!
Так, хто ми такі, щоб не взяти ice matcha tea в Греції? Єлизавета, як вам цей пірог with шпінат?
Це грецький пірог, да, з шпинатом і сиром, я думаю.
Угу.
Дуже смачно. Оце таке тісто, воно таке масляне з масличком, таке.
Рекомендуєш?
Да, попробуй.
От брали ми в такому місці біля автовокзалу. Ну, недалеко.
П'ю айс капучино.
Да. Місцевий заклад, який нам порадили власники готелю. Ось, спробувати гірос. Ось так ось можете глянути, він виглядає. Це наче не влог звучить. Коротше, в чому прикол? В цьому гіросі, типу, є піта, хліб, ой, ну, типу, хліб, м'ясо і картопля, і все. Типу, там була ще одна скибочка цього цибулі, в тебе була вона?
Да. О, ось у мене вона є, кстати.
Одна?
Чуть-чуть. Ну, це півтора, можна считати.
Ну і все, і більш нічого нема. Давайте так, в Greek House набагато краще. Greek House, можете мені заплатити за цю рекламу, але ваші гіроси набагато краще, ніж в самій Греції.
Знаєш, мені це нагадує, як <laughs> цей, я Птушкіна, ти цей. А ти Касурін.
Кацурін? Кацурін і Птушкін можете теж заплатити за піар.
Да.
Гірос фу. А ти така, як Кацурі. Ой, ой, це просто божественно.
Угу.
2 hours later.
Ми з Лізою перегрілись на сонці. Вона мене заразила і коткою. Я вже какаю, не знаю, скільки я какаю.
Вже час, наверное.
Час, наверное. Ми не можемо вибрати вино. Ми не можемо вибрати яйця.
Продуктова корзина, я думаю, люди поймуть.
Ай, дивіться, це називається справжня дружба. Це диво.
Ти дружити нас навчила.
У мене шльопки натер дуже сильно, і подружка забрала мій шльопок.
А, да.
Це у нас unboxing того, що ми купили за 25 євро. За 30 євро. Пак води, штучки відомі грецьким.
Показую, а ти кажеш, потім ти показуєш, я кажу.
Ага, хорошо. Оливки.
Яєчка розміру М.
Сир гауда, пантін.
Пантін, хліб!
Лосьон для тіла.
І ще шинка. Ще не все.
Воно, яке ми вибирали 300 год.
Ну, все одно добре.
Я думаю, воно дуже недобре.
Виноград, кишмиш. Ой, біда.
Ось який нектарин. Вкладений лайм. Саме приятна покупка. Ми знайшли пляж, на якому трошки більше камнів. І в цілому ти заходиш десь по коліно, і потім починаються камні. Вони не гострі, вони такі, типу, круглі і слизькі. І хочеться впасти. Ось так ось подивіться, яка хочеться.
Хочеться. Падаєш.
<laughs> Хочеться, не хочеться, але падаєш. Яхта, да. То ми на такі завтра попливемо.
Спойлер, ну.
Ну, люди ж побачать вже, якщо ми попливемо, якщо не попливемо, я виріжу це. Я монтажер, я можу все, що завгодно. У нас така з Лізою вечеря, обід.
Обед.
Обед, да.
У мене похудіння.
Ми на похудінні, ми тільки плаваємо і їмо фрукти якісь. Інколи ще вино, інколи пахлаву <laughs> солодку. У мене похудіння. Ми або на похудінні, або на наборі мас. У нас дві крайності.
Да.
Кімберлі Стор, Кімберлі Стор.
Коротше, зараз буде покушення на крадіжку. Просто інжир з'їли, а тепер будемо пробувати гранат. Боженько, боженько, я не можу. Я вже представляю. Ой, який воно потрісканий, це взагалі рай. Ну, коротше, вони не добрі, не знаю, треба пробувати. Бо інжир був смачний насправді.
Не Ліза, гибле діло, гибле діло.
Обід дівчинки – хот-дог або пиріжок із мака. Обід жінки.
Давай цокнемося, я якось позніму це все.
Я ради масла с хлебом готова на все. Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
Всім добрий раночок. У нас сніданок на ходу називається, бо ми летимо на корабель. <laughs> Ми загружені просто до не можу. Раніше не розуміли, коли мами казали, давай ми не будемо нічого купляти, у нас є бутерброди, зробимо давай вдома.
Угу.
<laughs> Тепер ми самі стали цими мамами, які беруть з дому бутерброди.
І не тільки.
І все, що взагалі є.
І курточки, і маски.
І курточки, да, бо вдруг холодно буде.
А ще може інжир взяти, треба фрукти, фрукти.
О, інжир і нектарин. У нас проводиться тотальна українізація. По-перше, на кораблі вже мужчина каже: до побачення. Ну, вивчили, вивчили. По-друге, ми настільки голосно українською мовою розмовляємо, ну, а всі інші, типу, російською розмовляли, що вони вже не поняли, що вже хто ми 100%, і почали до нас підходити. І українською мовою запитувати.
Дівчата.
Бо спочатку, коли ми прийшли на корабль, було непонятно, хто є хто.
Зніми краще море, хоча б на фоні моря знімай.
Ну, хорошо, було непонятно, хто є хто. А зараз... Друзі, ми вже скупались останній раз. Ось, що я можу сказати? Я чистішого моря я в житті не бачила. Типу, ми допливаємо до буйок, і воно до сих пір чисто. Ти бачиш під водою все, що відбувається. Також тут є рибка, яка дуже нагла, називається рибка їбучка. Ти що, а фонаревшая на тебе, сука, блядь, ще раз куснеш, блядь. Того, що вона, от ввечері ти приходиш купатися, і вона дуже сильно любить тебе покусати за ногу. От вона підпливає, і вона взагалі храбра. Храбра і води напилася, і кусає тебе просто без перестанку. Ти її от штовхаєш, а вона далі продовжує тебе кусати. Але Греція мені дуже сподобалась, тому що, ну подивіться, камера насправді не передає оцього всього коліна воді, і я пальчики свої бачу. Типу, клас. Вечеря. Girl dinner. Girl
З цибулькою. Знаєте, я не люблю цибулю. Прикольно.
Все, ми зібрались. Да, речей виявилось набагато більше, чим у нас було до цього. Можливо, це пов'язано з тим, що ми їх ненормально склали. Можливо, це пов'язано з тим, що у Лізи сувенірів аж орегано.
І оливки.
Ну, у мене... А, і олівки, ну вибачте, ну, звісно, я вважаю, що треба цю додатковий багаж. І в мене теж, ну там чуть-чуть мене.
Будемо купляти Priority.
Будемо купляти Priority за 28 євро. Або одягати на себе. Або в мене є ще ідея щось в duty free купити, і туди можна в той пакет. До речі,
А можна, до речі, просто пакет купити собі.
хіба можна?
Да.
О, вообще халява. Ми вже в Будапешті, ми з'їли смачну піцу. Да, я взяла квитки з трьома пересадками до Києва.
Той треш просто.
Да, Ліза взяла вже на 24 квиточки. І будемо, да, потрошки розходитись. Ліза завтра літак. Так що да. До Будапешта з Будапешта дуже прекрасним чином склалась. Отак от мені в якомусь сраному місці непонятному мій потяг поїхав. Коротше, історія така, що якась поломка сталася на залізниці. Потяг, яким я їхала з пересадкою одною, він зупинився, ну, типу там щось їхав 3 км в час, запізнився, той інший мав також запізнитися. При тому, що я купувала, типу, сполучення з пересадкою, тобто я купувала і на один, і на другий потяг, я думала, ця система прощолкує так, що, типу, ці два потяги зв'язані. Але ця програма не защолкала, тому що я запізнилась на 2 хвилини, хоча по тому, як воно писало, я мала прям бути хвилина в хвилину. Такі то історії, так що буду пробувати попасти додому. Я дуже засмучена, але які. Фух, але я дуже рада бути в Україні. Я дуже рада, що я сьогодні вдома. Я дуже люблю Укрзалізницю. Я дуже люблю, як тут можна швидко купити квиточки, як все забронювати можна. Срані угорські квитки, це просто якісь у мене проводниця, що булочка така, що прям все, я рада дуже сильно.